Друзі, всіх вітаю! 9 серпня. Я зараз знаходжуся в Дніпрі на Краснопільському кладовищі, де поховані наші герої, захисники. Сьогодні 2 роки, як загинув мій чоловік Андрій. Ми приїхали його навестити, зараз я вам покажу. Андрюшенька наш родненький. Наш Андрюшенька. Рідний наш, 2 роки сьогодні. 2 роки, а біль не стихає. Мені навіть не віриться, що 2 роки. Я не знаю. 2 роки, мені здається, що це так багато, але все це так. Мій мозок не вірить досить, не вірить досить, що Андрій загинув. Я його чекаю, я знаю, що ми побачимо, що він воює, що він приїде. Дуже скучаю за його фізичним тілом, за обіймашками, за його руками, подивитися йому в очі, але от його голос, його якісь фрази, його жарти, вони всі в мене в голові лунають так, нібито ми вчора з ним, та який там вчора, ніби ми сьогодні з ним розмовляли. Ну, я не знаю, рідненький наш. Вічна пам'ять героя. Ми сьогодні приїхали, хотіли підійти до працівників кладовища, поговорити з ними, якось обновити це, не обновити, а зробити короб такий, от, як дерев'яний роблять хлопцям. Тому що, якщо ви пам'ятаєте, що рік тому, коли я приходила до директора кладовища, у нас з ним була розмова стосовно пам'ятника. Я казала напередодні, да, року, як загинув Андрій. Я прийшла і кажу: ось буде рік, як загинув мій чоловік. Що робити з пам'ятником? Ми робимо самі за свої гроші, чи город це робить. Він мені сказав, це буде робити місто, що це військове кладовище, що немає такого, що хто який пам'ятник захоче, той такий поставить. У всіх пам'ятники будуть однакові, але коли це буде, невідомо. Якщо ви хочете трохи облагородити свою могилу, то ми можемо вам допомогти. Ви можете купити якісь матеріали, а наші працівники вам це все зроблять безкоштовно. І ми зробили тимчасово ось такий от, ну це не короб, а таким бордюрчиком, да, огородили, там положили сіточку таку, щоб травка не росла. Все. Зараз думаємо, воно вже, бачите, і камінчики ті вигоріли, і сіточка вже там десь прорвалася. Ще думаємо, напевно, ці пам'ятники будуть робити після війни. Треба підійти, попитати, як зробити такий короб, ну щось обновити, бо вже воно виглядає якось, ну, не дуже красиво. Ну, не те, що красиво, а Все, хотіла зробити короб. Але що ми, по-перше, я хотіла би подякувати Світлані і її чоловіку В'ячеславу. Може, я перескакую з теми на тему, але коли я во вчорашньому відео сказала, що ми їдемо сьогодні до Андрія на Краснопільське кладовище, наші глядачі Світлана і В'ячеслав написали мені в коментарях, і ми з ними потім созвонилися. Вони запропонували нам свою допомогу, що вони нас підвезуть на кладовище. І ось уже в розмові зі Світланою все, вона каже, ходять такі чутки, що дозволили пам'ятники ставити, що ми самі можемо ставити пам'ятники своїм родичам, військовим. І ми пішли зараз всі разом до директора кладовища. І так і да, починаючи з травня місяця вже город дозволив ставити пам'ятники. Кожен може поставити своєму родичу пам'ятник, який він захоче. Я з цим не згодна. Чому? Тому що починається, що да, це геройство буде мірятися величиною та шириною пам'ятника. Ви ж розумієте, ми проходили, я не хочу зараз просто от указувати пальцем, але я вам постійно показую кладовище, і ви бачили, що хтось вже поставив пам'ятники. І є такі пам'ятники, які по 2 метри. І є такі і лавками обнесені, тобто теж є якесь місто, да, якийсь то там метраж повинен бути. А там два міста зайнято. Ну, тому що лавки стоять аж буквою П. І виглядає воно не як військове кладовище. Я вважаю, що якщо це військове кладовище, що сюди дійсно будуть приходити діти, наступні покоління будуть приходити, віддавати шану нашим героям, що воно повинно бути однаково. От я кажу, військові, вони ж це військові. У них однакова форма, у всіх однакова. Комусь може зручно воювати в спортивних штанах, але вони не можуть воювати, тому що є правила, що у військових є така форма. І кладовище військове теж повинно бути, це на мій погляд. Але скільки людей, стільки і думок. Я вважаю, що кладовище повинні бути однакові могили. От як зробили героям 14-го року. Ми там проходили, зараз підемо ще з вами подивимось. Яка ситуація у нас? У нас виходить, як сказав директор кладовища, якщо ви хочете, ви ставите самі за свої кошти, а якщо не згодні там чи ще щось, ми можемо вам поставити пам'ятник, той, який будемо ставити невідомим, і ті, хто самі не поставлять, ми їм будемо ставити пам'ятники, які пропонують місто. То це буде вважатися як? Комусь буде у когось пам'ятник 2 метра, а той, хто невідомий, і йому поставить місто, то він вже не такий герой. Ну, я цього не можу зрозуміти.
Я розумію, що ви мені зараз скажете, що перед Богом вони всі герої, всі однакові, і взагалі їм вже байдуже, який. Ну, не будемо вже так вказувати прямо, бо тут лежать люди, які не причепні до моких родичів, які, да. Але ми проходимось по кладовищу і бачимо, що хтось уже, ви ж пам'ятаєте, я вам казала, що такі пам'ятники, сказали, ставити не можна, їх будуть демонтувати. Військове кладовище, на те воно і військове. Якщо ви хочете такий пам'ятник з розмахом 3 метри, то ховайте на цивільному кладовищі. А військові у них у всіх однаково, вони всі герої. І ну, чому комусь, зараз хтось напише, так і зробіть собі більше. А хтось взагалі не знає, вон ситуації такі, як тільки що ми розмовляли. Родичі живуть в Маріуполі і просять, щоб тут хтось прийшов на могилу до сина і приніс йому якусь цукерку чи квіточку поставив, чи хоч сфотографував, прислав. І так просто зараз не пришлеш в той Маріуполь теж то фото даже. Ну, розумієте, в чому різниця? Так чому хтось може, ну, навіть тут, навіть уже після смерті ми робимо з військового кладовища, робимо, виходить, таке порівняння, що якщо я зробила оцей пам'ятник на 3 метри і вширь, і вдаль, і куди завгодно, то мій більший герой тоді. Да? Ну як це? Вони всі однакові герої. І пам'ятники, так як вони військові, я вважаю, що вони повинні бути однакові. Ну, бачите як, Дніпро відрізняється від всієї України чи більшості. Напишіть, як в ваших містах, хто ставить пам'ятники, як це відбувається. Такі різні пам'ятники, якщо це військове кладовище в вашому місті, пам'ятники різні, ви ставите їх самі, і у когось пам'ятник 3 метри ввись, 3 метри вширь, і у когось, я не знаю, лавки стоять буквою П, як на свадьбі, а у когось просто стоїть скромна плита. І раніше, да, я вам казала, що коли я звернулася, Андрію не було і року, і я кажу директору кладовища, а як трохи облагородити я можу? Він каже, знов я повторюсь, я вам тільки що про це казала. Він каже, ой, я нервую так. Він каже, купуйте матеріали, робота буде безкоштовна. То зараз я попитала, добре, якщо я захочу, он, тимчасово не встановлений захисник, тимчасово не встановлений, всі тимчасово не встановлені. То зараз він каже, ви самі, я вже до цього не причепний, ви самі ставите пам'ятник, тобто все, вже робота коштовна, тому що я звертаюся в ритуальне бюро, ну, як громадянин, просто як громадянин, не як вдова загиблого героя з якимись льготами для...
Ну тут навіть справа не в льготах. Якщо б нам би сказали, що давайте, я маю на увазі родичам загиблих, давайте оплатіть ці пам'ятники, оплатіть. Але ми поставимо всім однакові. Я хочу, щоб було всіх однаково, тому що це військове кладовище. Я вважаю, що це вірно. Але бачите, це я так вважаю, хтось вважає по-іншому. І вони ходили, я так розумію, в горсовет, там домагалися, добивалися, і вони добилися. От бачите, які пам'ятники поставили хлопцям, які загинули в 2014 році. Вон, всім однакові. Все, оце я розумію військове кладовище. А коли дійсно виходить якийсь то циганщина, ото кажуть, як циганщина. У того більше, у того менше, у того. І так ми вимірюємо геройство. По пам'ятнику будемо вимірювати. Ми про це якби і розмовляли, розсуждали. Я і з вами ділилася цією інформацією, чи Андрія перезахоронити, чи його залишити в Дніпрі. Так, залишимо в Дніпрі, це вже військове кладовище, їх тут багато. Це одне із найбільших військових кладовищ нашої країни. Тому тут завжди буде і догляд, наступні покоління, мене не буде, моїх дітей не буде, а за його могилою будуть доглядати. А зараз вже тут не розуміла, хто за ким буде доглядати. Ой, дуже така неприємна тема сьогодні. Да. Хотіли, думали, що все, ми підемо зараз, домовимося за цей короб і зроблять йому знов до того моменту, поки не будуть встановлювати пам'ятники. А що зараз домовлятися за той короб? Треба встановлювати, ну, звісно, що я буду встановлювати пам'ятник. Ну, я ж не можу допустити, щоб Андрій якось був, йому дали той якийсь то безкоштовний. Розумієте, воно ж уже як воно вважається. Там ти оплатила, поставила, який ти змогла. А там немає в тебе фінансів, то буде тобі безкоштовний такий, що дають. Ну, вже ви мене зрозуміли. Так, друзі, героїв наших стає все більше і більше. І тільки що от ми приїхали і бачили, там вони стоять автівки, похорон, знову військового кладбище. Кладовище шириться.
Зараз пройдуся. Хочу показати загиблих так трішки. Вічна пам'ять нашим героям. Земля пухом, да, виходить так, що і після смерті. Тепер ми починаємо вже між собою родичі якось там сваритися один на одного, щось рикати, тому що наші думки не сходяться, хтось дійсно хоче якось. Ну, з одного боку теж, да, якщо там для мене це герой, він найгерой, тому я хочу йому зробити, от я хочу такий 3 метри зробити, а той хоче 5 метрів, а той. Ну, а з іншого боку, ну це неправильно. Це неправильно, вони військові, вони не цивільні. Андрюшенька, як ти вважаєш? Андрюшенька завжди казав, що головне, щоб не нервували, не сварилися. Да? Ми поставили квіти, прилетіли бджілки, бабочки. А я кажу, можливо, це Андрюшина душа прилетіла, сонечко наше. Це ти прилетів, обов'язково. Растіньку ми не взяли, нашу Растіньку. Сьогодні такий спекотний день, а ми не знали, що нас підвезуть на автівки. Я з нею вийшла зранку на набережну в туалет, а там така сонячна сторона взагалі на набережну ми вийшли. Що Растя там 2 хвилини пройшлася, і це був ранок, і вона вже почала хекати. І я не знала, що робити, чи брати її, чи ні. Я прийшла вже, кажу: "Віра Васильівна, як ви думаєте, брати чи ні? Їй буде так спекотно. Все. І нам буде важко. Ми ж з квітами, і з Растею, і ой, і що робити?" А з іншого боку, Андрій може сказати: "Ну що ж ви Растіньку до мене не привозите? Минулого разу не привезли, зараз. Він же її так любив. А вона біжить до кожного військового, до кожного. Біжить, стрибає, вона думає, що це наш Андрюшенька. Андрюшенька, ну ти ж бачиш, що вона приїхала до тебе. Ти все бачиш. Рідний наш. Красотуля наша. Друзі, я нагадую вам, що я написала знов петицію. Це вже третя петиція про присвоєння звання Героя України посмертно військовослужбовцю Кочерешка Андрію. Ссылка на петицію, це буде перший коментар. Будь ласка, давайте назбираємо голосів. У мене багато глядачів, у мене така дружня команда. Я вас прошу, підтримайте мене, хто ще не підтримав. Уділіть 2 хвилини часу, підпишіть петицію, поширте її в соцсетях. Тому що 25 тисяч підписів – це дуже багато. А з вами це можливо.
Ну, щоб петиція була розглянута президентом, треба 25 тисяч, да. Да. Да.
Дитина провоювала з 15-го року.
З 15-го года, да, Андрій воював з 15-го року.
До 19-го ж він був, 18-го, 19-го, те саме, 20-й він воював. І що він то 21-го? Де-то отакий період в августі, мабуть.
Да, Андрій провоював з 15-го року, був розвідником. Розвідники, вони завжди на нулі, в самих гарячих точках. Я це описувала в петиції. Він був, коли було АТО, він був в Авдіївці. Про Авдіївку знає весь світ, напевно, промзона, ті бої страшні. Зараз він був в Угледарі, був в оточенні, виходив з оточення. Ой.
Позивний Западний Вальдемар
Позивний Вальдемар. Ну, його ж, якщо що, побачить, он, я ж фото показую, хто як знає.
Ну, да.
Наш рідний Андрюшенька. Для мене ти все ще воюєш, і я знаю, що ми з тобою обов'язково зустрінемось. Я навіть я впевнена в цьому, і я цим живу. По-іншому ніяк. Я ж кажу, розмовляю з тобою і знаю на кожну ситуацію, на кожне питання. Я отак можу собі в голові завдати тобі питання і знати, що ти відповісиш. При тому я знаю твій голос, твою інтонацію, от просто все. І воно так відразу раз, я питаю, тому, ну, не знаю, в мене так. Він зі мною завжди в душі, в серці і сумую тільки за фізичним от тілом, щоб його обійняти, щоб до нього доторкнутися. Отак я от прям відчуваю. Відчуваю все. А скільки таких було випадків, коли я це там іноді розказувала, коли я там і виїжджала, і все, коли він мені приснився, і як він мене потім в той подорожі водив, і це було щось взагалі, якась фантастика. Так що цей зв'язок, він не обірветься і навіть рідними. Дай тобі поцілую. Вічна пам'ять. Будемо робити все, щоб за тебе пам'ятали і наступні покоління, щоб твоє ім'я залишилося. Залишилося і в підручниках, і де. Будемо нагадувати світу про тебе. Я живу зараз для того, щоб нагадувати світу про тебе. Ні, Андрій.
Люблю тебе. Буду любити завжди. Ну, територія, от бачите, де військові, вона доглянута. Ну, немає такої трави. От якщо я поверну камеру праворуч, ви бачите, що таке там, де за могилами не дуже дбають, яка зараз трава, зараз літо. Трава висока. А тут, будь ласочка. Невідомі, невідомі, невідомі. А ми ще ж з мамою розмовляємо, вона короб поставить, каже, я да, да, кажу, хрест ми не трогаємо до того моменту, поки не поставимо пам'ятник. Я чомусь так, хоча в нас такий хрест вже, ну, 2 роки. О. І, ну, вже, розумієте, я собі розпланувала, я вже дивилася в інтернеті, які це можуть бути ці короба, приблизно розумію, що я хочу, як це. Ну, тепер будемо ставити пам'ятник, просто що воно так, отак воно. Тепер ще ритуальні служби трошки зароблять грошей. Зрозуміли? Це неприємна тема, я не хочу тут дійсно наші герої, які не повинні навіть мертвими, не повинні чути таке, що ми зараз тут коїмо, ці люди. Знов і гроші замішані, і якісь амбіції, свої хотілки, і все на світі. Тому це все якесь мирське, яке, напевно, їм не зрозуміло, і їм це чути навіть з того світу дуже неприємно.
Дякуємо вам, хлопці, за захист, хлопці, дівчата, наші герої. Дякуємо вам. Вічна пам'ять всім полеглим. Земля пуха, вічна пам'ять. Друзі, а це Віталій, це син Світлани і В'ячеслава, які вийшли з нами на контакт, підвезли нас. Помоліться за наших героїв, будь ласка, за Андрія, за Віталія і за всіх хлопців і дівчат, які померли, боронячи нашу країну, відганяючи ворога з нашої землі. Віталій, дякую тобі за твій героїзм. Вічна пам'ять тобі, друже. З сонячниками сфоткав. І у нього сонячники стоять.
ПС, друзі, приблизно такий пам'ятник на Краснопільському кладовищі мені пропонують придбати більше ніж за 200 тисяч гривень.